Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу.
Герої не вмирають. На базі Чорноморського ліцею №1 відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Василю Кравченко.
Тут немає сьогодні людини, яка б не знала Васю. Саме Васю, тому що все життя його пов'язано з нашим ліцеєм. Спочатку він тут зростав, був вчительською дитиною. Потім він привів сюди своїх дітей. Тут він отримав справжніх друзів, вірних своїх однокласників, які пройшли з ним крізь все його життя.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації у 22-му році чоловік добровільно вступив до тероборони та згодом зміг вступити у склад сил спеціальних операцій на Миколаївському напрямку. У жовтні 22-го року Василь потрапив на Авдіївський напрямок Донецької області.
Найкращий брат, батько, син завжди дбав про мене, про маму, про своїх дітей. Після 14-го року він сказав таку фразу: якщо ця навала піде на нас війною, я обов'язково піду. Я тоді не звернула на це увагу. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, і він мені зателефонував і сказав, що йде, я була проти. Він не мав військового досвіду, він мав з дитинства вади слуха, не чув на одне ухо. Його б ніколи не забрали за медичними показниками. Але він добився. На моє питання, навіщо ти це зробив? Чому про нас не подумав? Мама не спить, ми не спимо. Він сказав, я тут заради вас. Ви там спите спокійно, у вас тихо. Ось для цього я тут. Я пишаюся своїм братом. Він найкращий.
Вчителі ліцею пам'ятають Василя як вихованого учня, який не лише піклувався про своїх однокласників, але й особливою турботою доглядав за нашими меншими братами.
Он всех любил, он никого не обижал. Вот всегда, особенно любил животных. Дома всегда очень много было у него разных зверят, черепашка. Он не мог обидеть. И кто вот там лягушек обижают, бьют, это самое. Вася очень трогательно переносил. Учеником он был хорошим, отзывчивым, но не старался. Учился так вот посредственно. Другом был хорошим. Сейчас вечная память.
Вічна слава герою! Захар Таволжанський, Валерія Самсонова, ІТ-3.